Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні неділя. Сусіди, напевно, ще всі сплять. Степана вже нема, пішов шукати рибні місця. А я сижу вдома. Збираємося зараз в Бруклін до ресторанту. Десь яка краса наша вже починає в'янути, відцвітає. О, повідрізати це потім повідрізаю. Ця красуня, оця красуня. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. На цілий екран. Ці щось поки сидять, думають. Ми вчора з Степаном купили їм підживки, підкормку якусь. Я вчора вечором понасипала, полила так добренько-добренько і під рози навіть кинула сюди під ці троянди. Кинула під ці бідні піони. Побачу, що з цього буде. Дійсно, це піони просто сохнуть отак їхні пупчики. Не могла зрозуміти, що це таке. Я думала, що щось повідгризало. А вони, бідні, не вистачало їм сили гарно квітнути. А це тюльпани Мирослава передала, була старі. Такого просто гарного кольору вони. Я тут прикопала. Не знаю, до весни як дочекається, то будемо мати і тюльпани. Оці гвоздички гарно пішли, вони довго цвітуть. Коротше, купила я отакі оці ж два корчі. Але щось я їх позасипала по самі вуха. Можливо, з часом вони відростуть і вийдуть. І отакий купила. Це називається Butterfly Bush. М-м, така квітка приваблює до себе метеликів, приваблює до себе колібрі пташок. Якщо вони тут є, прилетять. Вона виросте, підтягнеться, буде більша. І ж оці ж гортензії. Ось таку взяла одну рожеву, а інша ось така також рожева, якась блакитна, якась фіолетова, не знаю, три в одному.
А ось тут бідні мої самі нещасні чорнобривці. І отам десь один. Нічого з них нема. І щось оці, може, їм оця підкормка допоможе. Ось вона тут ще є, її видно. Ще долити треба буде, щоб вона порозтворялася. Може, допоможе їм підтягнутися трошки, обновитися. Видно, поганий ґрунт тут. Йдемо дивитися до Степанових помідор. Степан покосив траву в суботу. Отут ми ніяк патіо не зберемося. Не все так просто. Та троянда там ще квітує. Значить, що тут? Тут у нього щось починає виходити, щось вже повиходило. Тут огірочки нові. Це огірочки вже давні. Отут у горшку чорнобривці починають. Помідори попідв'язували ми їх так. Не знаю, чи це добре, чи не добре, але поки так. Попідживлювали. Поливати ще треба, щоб це пішло все в долину. Коротше, городи. Тут кріп, напевно, в нього. Десь в нього є навіть ромашка. Виноград щось ще думає, думає. І тут виноград. Сподіваюся, що щось з цього буде. А це він купив така труба з глини, важка, буде робити якусь піч. А це у нас будуть персики, дивіться. Скоро вже будуть. Якщо пташки не подовбуть, бо їх тут повно. Ну і та троянда в мене там красуня. О, це сусідський пес, би ви собі знали. Сторож. Красуня. І тупо буде гавкати. А я роблю собі смузі зраночку.
Буду насолоджуватися. Ну, йди їж хлібчика, йди, йди їж хлібчик, йди. Іди, красуня. Ти хочеш чаю? Обійдешся без чаю. Вона любить пити чай, щоб ви собі знали. Може сісти отако на край чашки і сьорбати. Дьо? Лакі? Лакі. Іди сюди. Іди сюди, Лакі. Лакі. Ти від смузі не відкажешся? Ну, чого ти пригаєш тут мені? Ось таке смузі виходить. Добреньке. М-м-м. От з рук вона любить їсти. Я на стіл накришила їй кришечок. Ні, вона любить з рук. Така стала ручна, нічого не боїться. Давай, допомагай їсти бутерброд. М-м. Хочеш м'ясо? Да? Ти хочеш м'ясо? Це ось моя кімнатка. Буду говорити тихо, бо Маша ще спить. Покажу, які туфлі взяла. Ось взяла такі сині. Хочу сказати, які є мінуси у цьому взутті. Оці застібки, вони зроблені тут в основі на резинці. Ця резинка недовговічна, бачите? Я не знаю, яке зараз взуття в Україні також має ці резинки. Вони так швидко трухлявіють. Це один-два поносиш, рік посидить у шафі, і воно вже струхлявіло, воно вже не розтягується. І оце трошечки мені не подобається. Як раніше робила без цих резинок і чому вони тепер тут, я не знаю. О, показалася подружка. Так що, так що будемо святкувати. Як не в цих, то в інших. Підемо на свято. Оля попросила знімати. І я сподіваюся, що буде весело і в неї буде чудове свято. Будуть, напевно, українці, раз ресторан, то не будемо ми тільки одні. Люди будуть відпочивати. В Америці люди всі важко працюють і всі м- Свято допомагають Україні і своїм родичам, і своїх близьким. Я впевнена, що в тих людей, хто буде зараз там, є родичі в Україні, є родичі в армії. Але люди приходять, ну чому приходять люди в ресторан? Розслабитися, набратися якоїсь енергії, скинути з себе якийсь негатив і знову йти до роботи, працювати і допомагати своїм рідним і близьким там вдома, які залишилися. Так що сприйміть це все, знаєте, так, не негативно. Позитив повинен бути в нашому житті, інакше ми просто цього всі не подужаємо. Одні взяла такі. Скорше одіну такі. Ціна однакова, що одні, що другі. сто сорок доларів дала. шістдесят дев'ять одні, шістдесят дев'ять, ну, по сімдесят доларів. Скорше одні віднесу. Так, і оце моя кімната, така обіцяла показати. Велотренажер у мене тут. Куклу купила, зараз у малої буде день народження. Ці у мене тут <clears throat> кофти на скору руку. Сумки ще нема де прикласти. От таке. Може, на стіну ще щось приліпимо. Оці занавіски лишила старі, які в нас були там ляні. Нічого їм не хібує. Гарно закриваються, широкі. Поки знайду щось друге, буде це. Все. Це моя кімната. Покажу Степанову, поки його нема. У Степана ось так. Нічого такого. Все скромно. А Степан, як у нас кажуть, забах холодцю. Забах сам, сам і зварив. Дивіться, я тільки розлила. Зараз це все понакриваю і покладу в холодильник. До другої години має прийти Соня. Вона принесе подарунок для Олі. Вона спече їй тортик і квіти. І якщо холодець встигне застигнути, то ми будемо Соню пригощати холодцем. Це, до речі, ще її квіти стоять від Паски. А ось і Соня. У нас така жара, а Соня завжди вовремя. Ми якраз уже збираємося виїжджати. Це Степан! Це Стьопина!
А то моя машина. Та ж у нас у кожного. Ви що, забули? Соня, привіт. Як ви, красуня?
Привіт. Ти хорошенька такая.
Ну, конечно. Ну, я ж йду в ресторан у Бруклін. Ну, шуточки.
Е, що, несемо до хати поки чи? А в машину воно вмре все? Ви ще ж не їдете, ні?
Треба ще охладити буде машину в хату.
Ну да.
Боже, а торт який. А торт який. Соня, ну ви даєте.
Хотіла маленький. Думаю, на десять чоловік.
<laughs> Не вийшло.
А щось замішала з одної у, у цієї банки згущенки. Думаю, та що вже маленьке, робити по-людськи?
Правильно, по-нашому.
В крайньому случаю, додому треба дати всім по кусочку.
Так. Сто процентів поділи.
Ну.
Всім, дивіться, яка краса. Ох, а букет. А букет.
Я сьогодні пів Нью-Джерсі об'їхала, на його чудо
За букетом чи за тортом?
за квітами.
За квітами і ми шукали.
То він прив'язаний.